Слухайте, мені в житті е, досить часто кажуть, що я поза сценою е, непривітна людина. Я мало посміхаюся, майже ніколи не посміхаюся. Це правда, але це відбувається не через те, що я, мені сумно. Я просто на енергорежимі, на, на енергозберігаючому режимі. Я вважаю, що в житті не так багато є моментів, на які прям варто витрачати свою енергію, розумієте? Краще їх приберегти на щось більш важливе. Да, бо я не хотів би, щоб коли в мене народиться син, мені його принесли, я такий, о, син. Прикольно, прикольно. Sorry, що без емоцій, я просто сьогодні суперконтик з'їв, я все. Вся енергія туди пішла, вибачайте, вибачайте. Ще люди, які приїжджають в Київ, кажуть, блін, в метро люди такі сумні, такі непривітні, блядь, вони на енергорежимі, розумієте? Типу, як вони, як вони мають себе якось інакше поводити? Типу, їбать, гідропарк, отак чи що? Це така має бути реакція. Я через це не люблю дуже привітних людей, знаєте, дуже привітних людей, до яких ти підходиш, типу, вибачте, підскажіть, а як пройти на Саксаганську? Вони такі, так, звісно, зараз вам розповім. Думаю, ні-ні-ні, все, нахуй, мені вже не треба. Я краще в оцього запитаю з кам'яним їбалом, з закривавленим ножем, краще мені з ним спокійніше буде. Да. Просто мені здається, що привітність, знаєте, цей позитив, люди зазвичай так одягають на себе якісь справжні емоції у людини. Буває так, що я коли в закладах замовляю щось, я буває даю правки офіціанту. Типу, знаєте, типу, кажу, вибачте, у вас тут, кажуть, суп з горохом, я просто горох не їм, можете, будь ласка, прибрати. В цей момент офіціант такий. Я думаю, ну не знаю, чи прибере горох, але свій хуй точно макне в суп, я думаю, сто відсотків. Я, скільки себе пам'ятаю, завжди був непривітним. У мене в дитячих альбомах немає жодної фотографії, де я посміхаюся, чесно. Але я, я знаю, чому це так відбувалось, бо я пам'ятаю всі свої ці дитячі фотосесії, знаєте, коли ти малий, тобі похуй на ці фотки, те фотографують, а, а твоя мама стоїть з фотоапаратом і така, ну, блядь, стань нормально! Ну, руку опусти, ну це, це, це фотографія на пам'ять! Ти думаєш, ну, походу, на вічну пам'ять. Це фотографія сто відсотків. Да, але я щиро вірю, що привітність, позитив може бути щирим. Я це вірю. Просто, будь ласка, відібіться від нас, від сумних людей. Я, я прошу. Ми так бачимо життя, розумієте? І не кажіть потім, що ми вас не попереджали. Типу, блін, Макс, чув, Серега, сорок три роки, інфаркт. Ну не треба було так радіти кожній серії Супермами. Просто... Да, я по життю дуже неенергійна людина, якщо чесно, народ. Але моя дівчина, вона суперактивна. Вона суперактивна. З початку травня ми з нею майже кожного дня пиздуємо по парках. Не гуляємо. Саме пиздуємо. Бо це прогулкою не назвеш. Якщо чесно, це саме ми пиздуємо. І вона ображається на мене через те, що я неактивний. Останній раз вона на мене образилась через те, що ми йшли по парку, і я не захотів підніматись на дуже високі сходи. Але це не значить, що ми не піднялись. Ми піднялись. На мене образились через те, що я робив це без ентузіазму, блядь, розумієте?
За статистикою, чоловіки помирають раніше жінок. Я думаю, це по дорозі до Аромакави вони в сквері під лавочкою. Я думаю, це так відбувається. Я зрозумів, що у людей є просто на життя різний заряд енергії, розумієте? І ми з дівчиною задовольняємося просто різними речами. Вона буває приходить з спортзалу, каже, блін, Макс, здається, в мене нарешті кубики на пресі з'являються. А я в цей момент уже п'ять годин як сидів скручений за ноутбуком і кажу, дивись, здається, червоні полоски на животі три місяці вже не сходять. Мені, мені по кайфу, да. Я, я супер немотивована ще людина, знаєте, я, я вже втратив всяку надію якось себе мотивувати. А поаплодуйте, хто от перед сном уявляє собі ідеальне життя і потім лягає спати. Я, якщо чесно, цій людині цей голос в голові, я йому вже не вірю давно, блядь, як чесно. Я, я кожен раз, коли лягаю, я таки закриваю очі, такий, ну давай, їбаш, блядь, сказочник, давай. Що цей раз буде? Потім проходить якийсь час, він мені каже, ну до тридцяти років ти собі купиш приватний літак, думаю, треба спати, запиздівся, запиздівся вже. Вже точно. Да, моїй дівчині не подобається, що я такий немотивований, не, не цілеспрямований, неактивний. І вона часом мені каже, Макс, блін, ти, ну, ти постійно лежиш, я постійно десь хожу. Якщо так буде продовжуватись далі, ти раніше мене помреш. І що буде? Я кажу, ну я буду далі лежати, ти будеш далі десь ходити. Все... Стабільність. Стабільність – це добре, я вважаю.
Гей, друже, з кожною новою підпискою у нас з'являється новий класний жарт. Тому дивись цей стендап, підпишись на нас, залиш коментар та ходи на стендапи у Comedy Room у місті Києві. Все, дивись далі свій стендап. Давай.
А поаплодуйте, в кого є домашні тварини? А в кого конкретно коти? Угу. А в кого собаки? Ну, можете попиздитися між собою тепер я... Чомусь, чомусь це завжди так. Одні не люблять інших, я так помітив цю, цю штуку. Е, знаєте, я люблю тварин, але це десь останній рік лише. Перед цим я так, а, тварини. Ну, просто, знаєте, важко було е, привчитись з дитинства любити тварин, коли в тебе були лише хомячки. Е, не встигаєш любити, розумієте? Пам'ятаю, купували, і такий, блін, ти такий прикольний, я буду з тобою гратися. А, ти вже все, ну ладно. Але зараз в мене, в мене кішка, і все, все прикольно. Ця кішка в мене з'явилася в той момент, коли в мене з'явилася дівчина, бо це була кішка моєї дівчини, розумієте? Тому я не батько кішки, я отчим кішки, це треба розуміти. І я люблю цю кішку, я люблю цю кішку, і знаєте, ми з дівчиною її любимо, ми навіть йобнулися, більше скажу, на кішці, бо ми говоримо з нашою кішкою, ми до неї звертаємося як наша доця. Не треба мене, блядь, засуджувати, бо я знаю, що ви такі самі, я знаю. Да. Да, ми йобнулися, якщо чесно, вже це. І це, якщо чесно, ми говоримо з нею, але це не найінтелектуальніші розмови, які є. Якби я е, своєю реальною донькою так говорив, то коли б вона виросла, б я їй сказав, ти краще нікуди не виходь, ти краще скачай Тікток, сиди дома, тобі небезпечно з людьми говорити. У мене ще дівчина каже, блін, це так шкода, що ми можемо з нею поговорити, з нашою кішкою, а вона відповідь не може нам нічого сказати. Думаю, блядь, слава Богу, бо якби вона говорила, ми б уже давно сиділи в студії «Стосується кожного», блядь, ти розумієш? Ми б вигрібали цю херню.
Дівчина ще нещодавно скачала додаток, який типу перекладає мяукання котів. Я думаю, ну це додаток, щоб дівчина йобу мою давалась, точно. Я уявляю, ми щось там перекладаємо це мяукання і чуємо, типу, вам пізда, шкіряні, замовляйте адвокатів, я вас по судах затискаю, ясно? Ще знаєте, часто говорять, що кішка – це тренування перед дитиною. Чули таку штуку? Це ж, ну, типу, піздець. Як люди взагалі можуть використовувати досвід з кішкою на реальних дітях? Типу, в них дитина виростає, закінчує школу, йде з будинку, свої, своєї квартири, з, з дому, і вони такі, ну, мабуть, помирать пішла, вже, вже час, вже час. Просто мені здається, ніщо не може бути тренуванням перед дитиною, крім самої дитини. Розумієте? Бо так будь-яку відповідальність, що несе хоч будь-яку відповідальність, можна прирівняти до тренування перед дитиною. Типу, ой, знаєте, ми вирішили потренуватись перед дитиною і купили рибок. Да, ми купили рибок, і тепер наша дитина може запам'ятати лише останні п'ять секунд. Да, це в нас тепер. А ви спробували щось? Да, ми теж спробували потренуватись перед дитиною, набратись відповідальності і купили білі кросівки. Да. Білі кросівки – це дуже відповідально, да. І тепер наша дитина хоче вирости і дати нам з ноги поїбалу білими кросівками. Народ, поаплодуйте, хто добре ставиться до ЛГБТ-спільноти. Е, ти добре ставишся, да? Як тебе звати? Слав? Як? В'я... В'ячеслав. Радік. Радік. Я, я запутав. Ти мені назвав зараз три імені, якщо чесно, різних. Ладно, ти добре ставишся. Радік, добре ставишся до ЛГБТ-спільноти. Добре. Я теж добре ставлюсь. Е, і знаєш, я е, просто насправді не розумію, скільки там варіацій взагалі є. Там їх дуже багато, там дуже багато. Я... Але я все підтримую, я все підтримую. Ну, я намагаюся в цьому розібратися, нещодавно дізнався, хто нарешті, хто такі пансексуали. Пансексуали, знаєте, да? Бо я раніше думав, що пансексуали – це ті, що, типу, добрий вечір, давайте їбатися. Я думав, це пансексуали, якщо чесно. Бо... Бо пансексуали звучить як, ну, польські шляхтичі якісь, да? Пансексуали. Здається, Тарас Шевченко був в кріпацтві пансексуала. Здається, здається так. Намагаюся розібратися в усьому. Ще нещодавно дізнався, що є бісексуали, які е, не сплять з особами своєї статі, але можуть припустити, що вони переспали з людьми своєї статі. Я думаю, це піздець, який неприпустимий чіт-код, якщо чесно. Бо я можу просто в житті зустрічатися з дівчиною, але можу припустити, що з Радіком ми піздато поїбалися, розумієте? Але якщо Радік прийде до мене з голим пісюном і скаже: «Макс, спробуй, він в мене дуже смачний», такий: «Ні-ні-ні, Радік, я не буду пробувати твій пісюн. Але можу припустити, що він дуже смачний».
Да, народ, хочеться розібратися в ЛГБТ, бо просто не хочеться підтримувати е, течію, ну, е, рух е, через те, що це сучасно підтримувати це, розумієте? Хочеться розібратися. А я просто дуже падки на підтримку, якщо чесно. Дуже. Мені, якщо треба щось підтримати, блядь, скажіть, я, блядь, це підтримую. Якщо б геї робили проплачені мітинги, я був би їх проплаченою бабкою, розумієте? Я б, я б їв би млинці з лопати за вільне кохання, я був би такою людиною. Дякую, народ, що послухали. У мене все.